Хроніка міста в ефірі. 31 травня телекомпанія «Жовта річка» вийшла в цифровий формат і вже другий тиждень працює в режимі 24 години на добу з високою якістю зображення та звуку на 32-му цифровому каналі телебачення. На одному із офіційних зборів у виконкомі нашому директору Валентині Іванівні Яковлєвій надали слово з інформацією на цю тему.
Значить, 1500 тюнерів вже придбали люди, жовтоводці, жителі навколишніх сіл для прийому цього формату. І десь приблизно до 10 тисяч людей, які отримують субсидію, малозабезпечені інваліди, подають зараз документи, вони відправляються в Київ, да, Олена Іванівна, для того, щоб отримати безкоштовні тюнери. І якщо люди отримують безкоштовні тюнери, вони ще не почали їх отримувати, на жаль, але ж ми плануємо так, що до осені вони повинні їх отримати. Ну, по тій інформації, яка є в мене. І якщо люди вже почнуть отримати безкоштовні тюнери, можна буде казати про масовість цього формату. Зараз наші всі телекомпанії мають змогу працювати у всіх, як кажуть, мислимих і немислимих форматах. Це кабельне телебачення, це ефірне аналогове телебачення, це цифрове телебачення. Зокрема, телекомпанія «Жовта річка» запрошує до співпраці всіх, ну, я кажу це на камеру якраз, всіх, хто має змогу нам надати будь-які сюжети, свої, можливо, власні, цікаві сюжети, тому що 24 години для нас поки що проблема. Ми за цей тиждень змогли, що ми змогли зробити, дивлячись на те, що телекомпанія одна з самих маленьких була по обсягу мовлення. От, ми зараз робимо такі 2 години свого продукту і закольцовуємо його 24 години і прокручуємо. І я думаю, що це вже навіть непогано, тому що в будь-який момент людина нажала кнопку місцевого каналу і вона може бачити місцеві новини. Це добре.
Інформація, яку, можливо, і впустила людина.
Да, не буде ж людина годинами сидіти перед ефіром все одно.
Сидіть чекати.
Вона подивилась міські новини, виключила і дивиться фільми. Концепція, редакційна політика залишається такою ж самою. Концепція мовлення розроблюється, ми побачимо, що людям потрібно. Ми запрошуємо всіх, щоб навіть, може, підказати нам, що потрібно. Як ми вивчаємо громадську думку. До речі, це непросто. Я вже півроку рекламую цей формат, і коли люди приходять сьогодні до нас, наші клієнти, рекламодавці, коли я починаю розповідати, як на сьогоднішній день, то не всі розуміють, що це. Не всі, по-перше, розуміють, що це. Коли заводиш людину в студію, показуєш, от так було, а от так є. О, так це ж класно, це здорово. Тобто потрібно всім говорити особисто, тоді люди тільки розуміють. Тому ми запрошуємо всіх до співпраці. У нас як був 32-й канал, так і є 32-й канал місцевий.
Зараз там 32 канали повинно бути. Уже мовлять, уже розпочали мовлення за ці півроку 28 каналів. І залишилося ще скільки там, 24 канали залишилося, які виставили свої заставки і будуть розпочинати мовлення. Всі запитують про російські канали. Канали, які працюють в нашому форматі, закуповують продукт російський, продукт не в онлайні, а просто закуповують і вставляють в свою сітку мовлення. Багато йде різних розмов про те, що буде це абонплата, що потрібно буде кожен місяць платити гроші. Я хочу сказати, багато разів повторюю і ще раз повторюю, ніякої абонплати в цифровому форматі немає. Діапазон нашої дії – місто Жовті Води, Петровський, П'ятихатський район і частина Кривого Рогу.